Пасажир каже: "А можна проїзд без паспорту, я просто до Жешова".
Стрьом.
Коли просять зупинити на п'ять хвилин біля магазину і зникають на двадцять п'ять.
Це стрьом, але якщо не забудуть про водіїв і щось смачненьке принесуть, то норм.
Пасажир бере три пледи і ховає один про запас.
Стрьом.
З перших п'ятнадцяти хвилин поїздки пасажир уже питає: "А коли зупинка на туалет?"
Стрьом.
Пасажир включає шансон без навушників і підспівує.
Стрьом.
Водію дарують каву, енергетик і шоколадку. Він погоджується на зупинку де завгодно.
Стрьом.
Пасажир сидить на першому ряду і контролює швидкість, маршрут і стиль водіння.
Норм.
На кордоні всі вийшли, а один пасажир спить далі з пледом на голові.
Норм.
Порушувати правила дорожнього руху.
Стрьом.
Розмовляти по телефону за кермом.
Стрьом.
Їхати за кермом, коли хочеться спати, і не помінятись з напарником.
Звичайно, стрьом.
Стрьом.